Мої вітання із Запоріжжя. Сьогодні почала наводити порядок перед зимою на своїй придомовій клумбі. За осінь зроблено не дуже багато. Ми придбали декілька різновидів вічно-зелених рослин, тож посадили ми їх у кінці серпня. По-перше, це бересклет двоколір, повзучий, дуже його хотіла, буду його вирощувати. Далі костриця. Костриця сиза. Також дуже-дуже її хотіла. Взяла декілька середніх кущиків, одразу розділила їх, щоб коли прийде весна, можна було спокійно розділити кожен на дві окремі частини зі своїм корінням, вже сталі, і розсаджувати по своїй ділянці. Все прийнялось чудово, тому що рослини обрані саме ті, які дуже спокійно переносять засуху, відкриті сонячні ділянки. А саме ця наша прибудинкова ділянка, вона знаходиться біля дороги, вона знаходиться на сонці цілий день, взагалі там немає дерев, тому усі обрані мною рослини витримують саме такі умови для свого зростання. Розсадили також Вероніку сизу. Чудова рослинка, квітне, вічно зелена, <laughs> вічно срібляста. А про сріблясті рослини я зроблю окреме відео з їх доглядом. Також розсадили юки, але ще не всі. Ну, тобто виходить так, що те, що в мене не покрали, воно все росте, розвивається, і я можу ділити і далі засаджувати ділянку. Дійшло вже до того, що зайняла, нікому не потрібну частину у дворі. І також туди буду висаджувати рослинки і, мабуть, що поставимо щось там для діток, тому що дітки є во дворі, але немає де гратися зовсім. Упродовж літа періодично ми приїздимо і ми поливали все це, трошечки прибирали траву, ну, особливо ту, яка була, могла б шкоди нам завдати рослинкам. О, це в нас хвилинка мімімі. Раніше було, ну, не було в нас майже котиків, а ось останні вже 3 роки їх багацько в нас. Ця киця така вона хазяйка у дворі, Вона приходить, ти її можеш погладити трошки, і все, вона йде. Класна киця. <laughs> Стало так. Ніяких щурів немає, а були років 5 тому. Були, вони прям бігали у нас по нашому подвір'ю, там, де смітник далі стоїть, де сусідні будинки, це був жах. Ну, дякуючи котикам, такий жах закінчився. Тому киця, яка лазить в мене <laughs> на клумбах, мене зовсім не злить. До тваринок ми відносимось добре. Так, поки йшло прибирання, побачила, що посадила, викрали в мене самшит. Кущ такий гарний вже, підстрижений. Посадила ще два. Також прийнялись, ростуть чудово. Для себе маю уявлення, як має виглядати ця ділянка, як має виглядати ділянка, яка знаходиться у центрі нашого будинку. Показувала декільком сусідам, тому що якось так вийшло, що нікому не була потрібна оця частина біля дороги. А коли вже все перекопали там, коли трошечки землю покращили, сусідки почали допомагати. <laughs> Щось там посадити, щось своє, лілії, ще щось. Тому показала, як воно має бути. Спочатку ми хотіли повністю все це засипати відсівом у цю ділянку, але землі дуже мало. І дійсно стало шкода землю, її просто засипати. Тому вирішили, що за зиму якось розберемось і будемо саджати ще різнотрав'я. Так, тут нам навпроти частинка ділянки, там, де моя клумба, сюди розсадили багаторічні айстри, морозець. У батьків їх багато, тому не тільки на цій ділянці вони будуть знаходитись, а ще й живим бордюром вздовж усього будинку. Взагалі, вибором рослин мені дуже подобається, тому що у догляді, у тому, що мене майже там не буває, вони дуже такі здорові, вони легкі у догляді, вони гарні цілий рік. І буду продовжувати саме ось у такому форматі досаджувати, розсаджувати і доглядати свою прибудинкову клумбу. Тож, до зустрічі!